Як будувати здорову прив'язаність в стосунках? Міф, де жінці обов'язково потрібно чоловіка на собі одружити. Чому ваш партнер втікає з стосунків? Живете в очікуванні конфлікту? Відчуваєте, що ходите по колу? І як вийти з цього лабіринту? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і це відео на тему «Здорова прив'язаність в стосунках». Мені дуже буде приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал, підтримаєте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Як будувати здорову прив'язаність в стосунках? Важливо зрозуміти, що є три типи прив'язаності: тривожний, уникаючий та надійний тип прив'язаності. І, як правило, люди комплектуються в пари, притягуючи тривожний з уникаючим. Звідси з'явився міф, що жінці обов'язково потрібно чоловіка на собі одружити. Виглядає це так. Ось жінки бігають за чоловіками, чоловіки від них втікають. Жінки стараються від них віджати якісь матеріальні блага, там часть зарплати, а краще й всю зарплату. Потім штамп в паспорті, а чоловік усім тілом цього процесу противляється. А жінка ось такий агресор, ось такий маніпулятор. А якщо їй не вдалося цього зробити, ось цього самця в цій свій капкан, в цій охоті зловити, там якимось чином вона втратила, там не зломала його, то вона, значить, яка? Невдаха. І взагалі її життя нічого не варте. Це ще один приклад, коли люди, зустрічаючи чоловіка, запитують його, як ти? Як робочі справи? Де ти взагалі в житті працюєш, чим займаєшся, наскільки ти реалізований? А коли люди зустрічають жінку, то запитують у неї, ти одружена? Не одружена? О, і цей фактор якось вже починає впливати на критерію її оцінки. Щось з нею, напевно, щось не так. Якщо немає партнера, не все добре. Таким чином, ми маємо такий соціальний стереотип. Вже давно сформований, але насправді нерідко, що жінка уникає, а чоловік може бути тривожним. Такий варіант також часто зустрічається. Але важливо зрозуміти, що в стосунки не вступають уникаючий з уникаючим. Чому? Далі про це поговоримо. А ось тривожний з тривожним можуть бути в парі. Уникаючий з тривожним, звичайно, найчастіше це класика залежних стосунків. Вони один За одного чіпляються, в них такий дуже, знаєте, міцний зв'язок. Але цей зв'язок неможливо назвати щасливим. Тому що в цьому зв'язку фоново відчувається постійний дискомфорт. Тобто, з однієї сторони, дуже міцний зв'язок, а з іншої сторони дискомфорт. І не один із партнерів не відчуває себе в цих стосунках по-справжньому щасливим. Тобто, коли ваша потреба в близькості незадоволена, коли вона невзаємна зі сторони партнера, то у вас є рівень щастя, рівень задоволення в цих стосунках, і він різко понижається. І ось ці різні потреби в близькості в таких залежних стосунках з однієї сторони дають певний рівень незадоволення. І коли у вас різні уявлення про вашу близькість в стосунках, то проблеми, які з'являються, наростають поступово і переростають в щось схоже на хронічне захворювання. Тобто, скажімо так, коли є хронічний бронхіт, в 30 років не так турбує. А коли в 50 бронхіт стає загрозою для вашого життя. Тут так само. Нам здається, що у нас є якась стабільність, і нехай. В нас є різні конфлікти, різне бачення близькості, але ми все ж таки разом. Але насправді поступово все далі й далі ця незадоволеність проникає в усі сфери вашого життя та починає керувати усіма сферами вашого життя. І ось це фонове незадоволення, воно стає дуже токсичним і неймовірно давить на вашу психіку. Що відбувається? Дивіться, коли є ознаки небезпеки, ознаки загрози, а загроза для уникаючого типу – це близькість. Що відбувається з цією уникаючою людиною? Її система прив'язаності вимикається. Тобто така людина метафорично, якби, знаєте, скидає з себе баласт з повітряної кулі, щоб швидше втекти, щоб якомога далі і сильніше улетіти. Мозок думає так: небезпека, все, ми тікаємо. Не потрібно. Кидаємо, рятуємо своє життя. Ось так працює система для уникаючого типу. Тому, коли така уникаюча людина відчуває, що за неї чіпляється тривожний для неї тип, це ще більша загроза для неї. Тобто, коли уникаючий впадає в стан близькості, тобто потрапляє в капкан близькості, який так потрібен тривожному типу, загроза наростає, наростає дискомфорт і стратегія – треба втекти. Наприклад, активуючі дії, все було добре, зустрічались рік, хлопець зробив пропозицію, у дівчини активувалась система. Вона була в режимі інертному, тепер з пропозицією активувалась. Вона хоче втекти, нарощується дискомфорт в стосунках, дистанція, а хлопець навпаки ще більше робить активних дій, щоб її втримати. Він активно біжить за нею. Або навпаки, сценарій номер 2. Хлопець зробив пропозицію, і у нього ж таки активувалась система уникнення.
Він починає уникати близькості із нею, нерідко починає зраджувати, щоб зменшити стрес, який нарощується в його системі, в його психіці. І зрада тут не мораль, а як захворювання, як побочний ефект такої системи. Дівчина, звичайно, біжить за ним, бо в неї активується її тривожна стратегія. Але все не так яскраво, бо чим більше тривожний тип біжить за уникаючим партнером, тим сильніше уникаючий відчуває загрозу. Нас догонять, треба швидше втікати, треба швидше бігти, і він біжить ще швидше. І в нього система прив'язаності деактивується ще сильніше. Тривожному, звичайно, ще страшніше, і тоді він біжить і чіпляється за уникаючим також ще сильніше. Ну ось таке, знаєте, замкнуте коло. З нього вийти практично неможливо. І вихід з цього кола відбувається частіше за все таким чином, що уникаючий все ж таки зміг втекти від свого тривожного партнера на безпечну якусь там відстань, щоб тривожний не зміг його дістати. Там він поступово повертається в стан спокою, думки, ну, напевно, я все ж таки люблю свого партнера. І поступово повертається думка, треба повернутися до свого партнера. Мені ж з ним комфортно. І це приводить до того, що тривожний часто погоджується на будь-які умови уникаючого. Навіть на самі якісь неприємні та неадекватні умови. Ну і тоді, такий, знаєте, общий фон спокою формується. Вони знайшли свою зону комфорту. Механізм тривожного та уникаючого типу, да, пішли в стадію засипання. Але як тільки відбувається якась ситуація тригерна, яка активує систему, цей круг знову повторюється в них. Якщо у вас є відносини, які тривожно уникаючого типу, то це завжди буде хвилеобразна ось така історія. То у вас все добре, верхня частина вашої хвилі, така, знаєте, ваша зона комфорту в ваших стосунках. То бах, якась активуюча ситуація, і все стає погано. То знову потім проходить час, та все починає налагоджуватися. І ви до цього вже звикли. Та можете почати навіть відслідковувати ці, знаєте, підйоми вашого стану. І коли знову ж таки відбувається цей підйом, ви вже очікувані обвалу. І це перша ознака того, що у вас є такі відносини тривожно уникаючого типу. Така людина не може відчувати свою незалежність. Така людина в таких стосунках може відчувати свою незалежність тільки якщо буде відштовхуватися від свого тривожного партнера. А якщо ви тривожного типу, то ви запрограмовані відчувати себе менше, ніж ваш партнер, принижуючи тим самим себе. І це проявлення відбувається тільки тоді, коли активується система прив'язаності. Це нам говорить про те, що у людини може бути абсолютно чітка самооцінка, почуття особистого достоїнства і внутрішня автономність без стосунків. Тобто все нормально, хороша самооцінка, адекватна особистість, але в стосунках Така людина може мати проблеми з самооцінкою, провалюється. Важлива деталь: уникаючий тип особистості використовує свого партнера як опору для себе. Йому важливо та життєво необхідно тримати, підтримувати свою самооцінку і своє внутрішнє самопочуття тільки через порівняння себе з іншою людиною. У випадку стосунків зі своїм партнером. Тобто така людина не може відчувати себе добре просто так. Ну, тобто, знаєте, самооцінка цієї людини не стоїть на своїх ногах. Така уникаюча людина не відчуває себе, вона може відчувати себе тільки в порівнянні з тривожним партнером. Саме через це і ці причини, що роздувають особистість і роздувають самооцінку, уникаючий з уникаючим не можуть вступати в будь-яку пару, не можуть будувати стосунки. Чому? Тому що уникаючий не зможе роздувати свою самооцінку за рахунок другого уникаючого типу. Розумієте? Там нічим роздуватись. І через це такий тип не може знаходитись в стосунках з уникаючим, а може знаходитись в стосунках тільки з тривожним типом. Ну і за рахунок цього роздувати свою самооцінку. Внутрішнє его. Окей, зрозуміло це, так? І наше завдання тут не записати себе в якусь, знаєте, групу до якогось конкретного типу, а зрозуміти, яка поведінка, ваша поведінка викликає проблеми в ваших стосунках і вирішити, що з цією поведінкою робити для того, щоб ваші стосунки були тими, якими ви хочете. Тобто ваше завдання відкоригувати певні шаблони поведінки. Як? У вас є певні спогади, ситуації, коли ви проявляли себе в стосунках. Проявлялись якось по-різному, можливо. Можливо, навіть повторювались там якісь стратегії, повторювали стратегії, як раніше, в певних стосунках. Можливо, паттерни поведінки спостерігались, певні люди повторювались, можливо, ви якимось чином змінювались. Як ви проявляли себе в різних стосунках? Які ваші паттерни поведінки? Для цього вам потрібно просто виписати людей, з якими ви будували якісь свої стосунки. Ситуації, які були схожі, повторюючі, тригерні точки, які запускали певні процеси, механізми вашої поведінки, що вами там керувало, що вами мотивувало. Робите ці певні дії, робите зріз своїх стосунків з різними партнерами, з різними людьми, для того, щоб аналізувати свої стосунки. Це перше завдання, це перше, що вам потрібно зробити. Якщо ви зараз кажете, да я і так все знаю, ви знаєте, але краще все це виписати, щоб ви мали можливість подивитися і проаналізувати, подивитися під різним кутом на все це. Окей?
Другий крок. Коли ви проаналізували, ваше завдання сформувати надійний тип прив'язаності. Як сформувати надійний тип прив'язаності? Що входить в образ надійного типу прив'язаності? Думайте зараз ви, напевно, що. І надійний тип прив'язаності, ну, його можна назвати як здоровий тип прив'язаності, характеризується почуттям повної безпеки в стосунках, почуттям особистої значимості і можливості адекватно вести комунікацію зі своїм партнером, обговорюючи свої потреби і будуючи стосунки на рівні своїх потреб. Простіше кажучи, я знаю себе і я знаю, чого я хочу. І моєму партнеру також це подобається. Він знає мене в моїх потребах. І будь-яка комунікація в стосунках будується на взаємному інтересі і цілях. Якщо цього немає, то надійний тип без насилля і маніпуляцій буде просто виходити з таких стосунків. Просто тому, що вони знають, чого вони хочуть, і знають, де вони хочуть бути, щоб їх цінували і поважали, щоб їх потреби задовольнялись. Як формується надійний тип прив'язаності? Все дуже просто. Формується в дитинстві. Комунікація з тими важливими дорослими, які закладали фундамент світорозуміння, які переходили в упередження. Діти в повному почутті безпеки, виховання з почуттям безпеки стають надійними. Благо в правильній взаємодії з батьками, точніше з тими, хто їх виховував. Дитина повинна розуміти, що в неї формується таке почуття через те, що з нею будуть поруч і її не покинуть. І впевненість виникає за рахунок досвіду, коли існує ця підтримка, і ця присутність дорослого є. Ну там, наприклад, стало холодно, мама зігріла. Застряв між диваном, тато витащив. І в цих умовах безпеки дитина отримує право на особисті потреби, можливість розуміти свої потреби, говорити про свої потреби. А якщо дії якісь порушуються, звичайно, це формує якісь деструктивні форми. І потреба цієї дитини дорослими не ігнорується. І важливий момент, не обесцінюється, а навпаки підтримується за рахунок комунікації з дитиною. Які танці тобі подобаються? Що тобі більше хочеться? Розкажи про себе, розкажи про свої почуття. Як ти себе почуваєш, як це ти себе відчуваєш? Що саме ти зараз відчуваєш? І ось ці всі питання дорослого до дитини формують для неї безпечний простір, де вона може говорити про свої потреби, і ці потреби враховуються. Що вам потрібно робити, якщо ви розумієте, що у вас ненадійний тип прив'язаності? Ви можете цю поведінку формувати зараз. Ну, звичайно, вам також буде і піде на користь працювати зі своїм травматичним досвідом.
Переходьте прямо зараз за посиланням під цим відео, записуйтесь на безкоштовну консультацію онлайн. А також ви можете працювати з цим індивідуально. Ну, ваша індивідуальна робота. І вам треба більше проводити часу з людьми, у яких є цей надійний тип прив'язаності. Можливо, ви там подружитесь з якоюсь парою для того, щоб сформувати, перейняти їхні стратегії. Розумієте? Тут важливий момент, що зрозуміти, що у цих людей є надійний тип прив'язаності, дуже просто. В стосунках такі люди дуже легко будуть йти на контакт. І на контакт з вами в тому числі. Вони не бояться говорити про свої почуття, тому що відказ від своїх почуттів для них набагато неприємніший. Надійні люди впевнені в тому, що вони нормальні, повноцінні. Вони не пов'язують свою самооцінку з оточуючими. Вони точно знають, що їх люблять, цінують, поважають. Тому без проблем можуть говорити про своє почуття, свої почуття. І тому без проблем можуть вас прийняти. Якщо хтось їх не поважає, не цінує, вони просто з такими людьми не вступають в комунікацію. Чому? Тому що вони не сприймають на свій рахунок. Вони не відчувають того, що їх хтось там кинув, або хтось не оцінив їх. Так і не включаються у них стратегії, мені потрібно щось там компенсувати, комусь щось довести. Для них це означає, що з цією конкретною людиною або групою людей у них немає спільних інтересів, цілей і планів. Тому, якщо з вами підуть такі люди на контакт, чудово, у вас буде чудова можливість змалювати їхню стратегію. Ну, тобто можна сказати так, що ці люди знають, які їхні люди. Така ж сама модель поведінки перекладається і на стосунки. Що за мною не потрібно слідкувати, контролювати мене, якось обесцінювати, ігнорити або уникати уваги і підтримки в стосунках. Тому що для мене це не ок. Можу сказати так, є мій особистий простір, є моя зона комфорту і є наша зона комфорту, наш особистий простір, в якому ти і я докладаємо зусиль для досягнення наших цілей. І я сподіваюся, ваші усі цілі будуть досягнуті. І якщо додивились це відео до кінця, то воно було для вас корисним. Більше того, про тривожний та уникаючий тип ви можете подивитись у відео, якраз яке зараз з'явиться на вашому екрані. Переходьте за посиланням, та якщо було корисно, не забувайте підтримувати це відео лайками та підписуватись на канал. А я бажаю вам смачної кави та теплих стосунків. На все добре, па-па!